Доброго дня, магія Таро Українське. Мене звати Олена. Яка подія переверне ваше життя? Два варіанти. Цифру варіанти вибирайте інтуїтивно. Ну і слухайте, дивитеся. Ваша сигніфікація. Яка подія переверне ваше життя? Перший, другий варіант. Перший варіант. Ваша сигніфікація. Зміни, розвиток. Важко. На даний момент є подавлений стан або тягар, який не дає вам рухатись далі, щоб зміни війшли в ваше життя. Інший етап. Відкриті двері. Приходять пропозиції, якщо ви чекали, наприклад, пропозиції по роботі. І загалом це те, про що ви мріяли, те, що ви бажали. Удача, фортуна сприяє вам на даний момент вашому подальшому розвитку ваших справ, вашого особистого життя і загалом покращенню матеріально-фінансового становища і благополуччя достатку, підвищення, покращення самого становища, тих подій, ситуацій, що відбуваються в вашому житті, вирішуються, знаходяться виходи, приймаються рішення, приходять люди, які допомагають вам вирішувати, або ви отримуєте інформаційну допомогу. Тобто важко, багато справ. Потрібно діяти, бути активним. Або, наприклад, в когось, можливо, не вирішується якась ситуація, тримає вас в такому подавленому стані, хоча ви відчуваєте, зміни входять, колесо фортуни, удача сприяє подальшому розвитку, наприклад, бізнесу або пропозиція прийшла до вас. Ви б залюбки прийняли дану пропозицію, але є те, що чинить перепону. Те, що не дає вам легко прийняти дану пропозицію. Ну, от така ситуація, перший варіант в вашому житті. Давайте подивимося, яка подія переверне ваше життя.
Якщо існував внутрішній конфлікт, куди вам іти і що вам робити? Ви не могли визначитись. Або була суперечка, конфліктна ситуація. І вас не задовольняло це, тому що ви бажаєте йти в реалізацію, в розвиток. Робіть вибір серцем, чого ви бажаєте, і якщо ви відчуваєте, що саме цим шляхом ви бажаєте йти, то йдіть, не зважаючи ні на що і ні на кого. Не знаходьтеся в ілюзії і визначайтеся. Робіть вибір. Знову підтвердження. Правосуддя, доленосний момент. Ви повинні, якщо не розумієте, не знаєте, проаналізуйте, зверніть увагу, сконцентруйтеся саме в даний момент. Вам говорять вибір серцем. Час прийшов здійснювати ваші бажання, реалізовувати. Ви лише повинні трансформувати, тобто, щоб зміни війшли в ваше життя, фактично трансформувати, вийти, очистити, відсікти, позбутися. Тоді ви можете розраховувати на новий етап життєвий, на нові обставини, нова ситуація, нові стосунки, або поновлення, покращення, гармонізація. Вибір серцем робіть. Ви творець. Щоб голова не боліла потім про те, що ви не використали, не скористалися. Стабілізуйте. Звертайте увагу, сконцентруйтеся на вирішенні, на виборі. Інтуїтивно відчувайте, проявіть мудрість. У вас є внутрішньо ресурсність для того, щоб визначитись, зробити вибір, прийняти вірне рішення, куди прямувати, не зволікаючи, не зупиняючи і не скориставшись тим шансом, тими змінами, які війдуть в ваше життя, щоб перемогти, отримати результат, бути щасливою, зустріти кохання, бути коханою, а залишитися в страхах про те, що вам чогось не вистачає для того, щоб реалізувати свої мрії. Вам надається шанс, вам надасться шанс. Єдине, що в своєму житті ви повинні боротися, як би вам важко не було, як би вам не казалося, що вам важко.
Ви самодостатні. Гармонізуйте, повільно рухайтеся до благополуччя і достатку. Ви здобудете. Єдине, що ви повинні бути впевнені в собі, в своїх силах, в своїй ресурсності. Вірити в те, що ви досягнете. Зробивши вибір крок за кроком, вищі сили підтримують вас, удача фортуна, колесо фортуни говорить про те, що удача на вашому боці. Зміни входять в ваше життя. Колесо фортуни, хід колеса показує те, що прийшов час йти в розвиток, покращувати рівень достатку і благополуччя, досягати, примножувати. Дякую, перший варіант. Яка подія переверне ваше життя? Кварент по другому варіанту, ваша сигніфікація. Ви відчуваєте, що в свій час ви зробили вірний вибір. І на зараз ви перемогли, ви отримали результат. Ви відчуваєте задоволення по відношенню до даної ситуації. Можливо, по відношенню до стосунків ви знаходитесь в взаємодії стосунків з партнером, відчуваєте взаємне кохання і відчуваєте результативність в даних стосунках. Що стосується сфери реалізації, то ви вибрали саме ту справу, яка наповнює вас, яка дає вам той пентакль, який ви відчуваєте, тобто результат, який суттєвий для вас. Саме те, чого ви прагнули, саме те, до чого ви рухалися, чого бажали, що ставили за ціль. Ви перемогли, зробивши вірний вибір. Або переможете. Ну, вибір ви точно зробили вірний. Якщо ви рухаєтеся на даний момент шляхом, наприклад, взаємодії з партнером і сфера реалізації, ну, що ви для себе розуміли, що саме повинно у вас більш резонувати, це те, що є для вас пріоритетом. От як для вас є пріоритетом саме стосунки, то в стосунках от саме ви переможець на даний момент, тому що ви в свій час зробили вірний вибір. Якщо ні, ну тоді це сфера. Бізнес, робота, фінанси. Яка подія переверне ваше життя?
Ви не повинні застрягати саме на родині, на взаємодії, на спілкуванні. Так, ви повинні приділяти увагу, але є й справи, є плани, є саме те, що вам приносить фактично фінансовий достаток, фінансове благополуччя. І ви бажаєте щось почати нове. Так, вам прийдеться балансувати, але не зраджуйте самі себе по відношенню до реалізації, сфери реалізації, фінансів. Тобто для того, щоб покращити, у вас є плани, але родина від вас потребує уваги, тому, будь ласка, ви зумієте, ви ресурсні і зможете врегулювати, балансувати саме в даній ситуації, що потребує від вас врегулювати і особисте життя, і сферу реалізації, але не відмовляйтеся, не зраджуйте самі себе. Ну, переверне саме для вас, тому що вам прийдеться все ж таки знайти оцей шлях врегулювання, тому що ви все ж таки бажаєте відстоювати власну позицію і рухатися в реалізацію планів, що стосується там бізнесу, роботи, фінансів, от саме це. Можливо, деякий період ви і будете балансувати там між родиною, спілкуванням, взаємодією, але в цей же момент ви будете думати. Тобто спілкування, взаємодія – це пауза. Яким шляхом далі рухатися для того, що ви розумієте, що акцентом для вас, так, ви будуєте стосунки або побудували, або створили родину, зустріли свого партнера. Ну, а далі ви вважаєте для себе доцільним зараз переключити свою увагу на реалізацію бізнесу там, або в сферу реалізації, тобто робота, фінанси, для того, щоб примножувати, покращувати рівень благополуччя. Власне, не тільки свій, а й родини. Ну, тому ви й будете вибирати шлях вирішення даного питання. Да, йти до нових берегів. У вас досвіду і мудрості достатньо для того, щоб вибудувати даний шлях, прояснити для себе і визначити, що ви будете робити крок за кроком надалі. Порада для вас, другий варіант. Не бійтеся змін, щоб не відбувалося, все відбувається своєчасно. Удача, фортуна на вашому боці. Ви здобудете той результат по правосуддю. У вас достатньо досвіду, щоб стабілізувати власне життя. Вам потрібно починати і йти в нове, в те, що ви задумали, те, що ви прагнете реалізувати. Дякую, магії Таро Української, до зустрічі!